Дорогі мої малята! Сьогодні ми повторимо назви фруктів і пограємо в гру «Відгадай на дотик». У мене є чарівна сумочка. І зараз я буду там шукати. Відкриваю, очі закриваю і шукаю. Це кругле, велике. Може, це яблуко? Так, це яблуко. А ми повторюємо. Яблуко, яблуко. Ще хочу. Таке не кругле, не довге. Не знаю. А, це груша. Груша. Треба запам'ятати, що вона не кругла, не довга, а ось такої форми. Ось такої форми груша. Ще хочу. Довгий – це банан. Знаю, банан. Ось він. Ще. Угу. Таке, о, кисле, таке довге, овальної форми. І це лимон. Лимон, лимон. Ось так ми з вами пограли. Ви подивилися. Ваші мами, тата теж подивилися. Прошу, батьки, зробіть таку чарівну сумочку для ваших дітей. Нехай вони пошукають і спробують навчитися і запам'ятати на дотик, які у нас фрукти. І повторюємо їх назви. А сьогодні я вам кажу до побачення!